Передодні 19 грудня Дня Святого Миколая наші учні Нижньодванської школи вирішили взяти участь в патріотичній акції Миколайчики для героїв. Ми приготували миколайчики для героїв воїнів власними руками, щоб передати їм свою теплоту через долоню. У посилку ми складаємо теплі речі, патріотичні браслети, листи. І печиво. Давайте складемо щоб все гарні. Помагайте робити. Печиво чудо. Ого! Растулись. Його... Не-не-не, мы его попакуем. А, точечки. Чтобы купить.